Добрий день, колеги! Я Тетяна Купчик. Тема сьогоднішньої розмови – основні накази про відрядження, з якими працює бухгалтер. Почнемо з того, що таке відрядження. Це поїздка працівника за розпорядженням керівника на певний строк до іншого населеного пункту. Це тлумачення з пункту один розділу один інструкції про відрядження. У відрядженні працівник виконує завдання, пов'язані з основною діяльністю підприємства поза межами своєї постійної роботи. Поїздці у службових справах передує видання наказу. Тож, перший і головний документ, з яким має справу бухгалтер, це наказ про відрядження. Без нього поїздка працівника буде чим завгодно, але не відрядженням. У наказі мають бути зазначені прізвище, ім'я по батькові працівника, його посада, пункт призначення і назва підприємства, куди ви направляєте колегу. Крім того, вкажіть мету поїздки, дати вибуття та прибуття та інші ключові моменти. Ознайомте відрядженого з наказом під підпис і видайте працівнику його копію. Вона слугуватиме оберегом від сплати туристичного збору у готелях України. Ідемо далі. Інколи виникає потреба подовжити поїздку, наприклад, через виробничу необхідність або відсутність квитків. Тож з'являється другий інструмент бухгалтера – це наказ про подовження відрядження. Йому передує службова записка. У ній відряджений або його безпосередній керівник пояснює причину затримки у відрядженні і вказує кількість днів, на які треба збільшити поїздку. Після цього беріться за наказ про подовження. Зафіксуйте в наказі причину затримки у відрядженні, позиції витрат, які ви оплачуєте у зв'язку з затримкою, і обов'язково вкажіть нові дати відрядження. Буває, виникає і протилежна ситуація. Поїздку треба відмінити. Приміром, скасувалися домовленості з партнером або ж у працівника з'явилися особисті обставини, які не дозволяють йому виїхати у відрядження. Тож прийшов час для третього інструменту – наказу про скасування відрядження. У ньому зазначте причину скасування поїздки і дату, коли працівник має повернути виданий аванс. Звісно, це потрібно тоді, коли аванс ви виплачували. Бюджетники повинні повернути кошти протягом трьох днів після дати видачі наказу про скасування поїздки. Для звичайних підприємств чітких строків не прописано, тож кошти можна внести у будь-який час готівкою в касу або на рахунок підприємства у банку.
На цьому по наказам, з якими працює бухгалтер, це все. Ще більше розв'язків для ваших практичних ситуацій, пов'язаних з відрядженнями, шукайте у продуктах цифрового видавництва «Експертус». Побачимось!